Прекрасний день, аби поставити до стінки кожного клятого засранця, що підтримав ідею припертись на нашу землю зі зброєю в руках. Ну і завершити на кінець то ремонт того Кавасакі Брут Форс сімсот п'ятдесят. А саме нам лишилося зробити йому ТОшечку, поміняти всі масла в редукторах, в моторі. Хто не бачив попередню серію, то трохи вам розкажу. У нас є біда з маслом, воно чорне як ніч. Тому було прийнято рішення, що перед тим, як заливати, от ківо гарне маємо, взяли матюлечку йому. Е, перед тим, як її заливати, залиємо ще отакі во, проженемо то все діло. В принципі, теж непогане масло. Посилання, як завжди, лишаю в описі, де таке взяти. Так що зараз будемо займатися тим питанням. Саме веселе, що нас чекає, то заміна масла в передньому редукторі. Бо дістатися до нього треба аж... О, там у нас кришечка, не знаю, вам навіть і не видно. Але то вже вам все покажу в процесі. Так що, якщо вам цікаво, як завжди, підписуємося на той канал, ставимо йому вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на Зе Се У. Ну і традиційно, харе трендіти, погнали робити.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.
От ми і знизу. Е, завжди гарна ідея, коли працюєш знизу, то вдіти окуляри і продути тут все би не насипало вам в очі. Е, тут у нас йде болт на сімнадцять. Зараз ми його відкрутимо. Взяв таку посудину і будемо зливати наше масло. Я трохи прогрів мотор, бо тепле масло має більш текучість більшу. Так, зірвали ми. Через захист трохи незручно, але бачите, хтось любив ту коляску. Навіть захист їй зробив. Ще би обслужував вчасно, і було б взагалі пісня. Так, так, так. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Пішло наше маселко чорне, як ніч. Так що хай собі стікає потихеньку.
Запах просто жахливий. Шкода, що YouTube не передає, щоб ви собі знали, як на запах оприділити погане масло. Старе наше масло стекло, так що можемо назад вкручувати потихеньку нашу пробку і йти заливати наше жертвенне масло, яке ми пожертвуємо заради того, аби промити той мотор від старого масла і дати йому трохи більше надії на світле майбутнє вже з новим маслилком, чистим, гарненьким і прекрасним. Так, сильно не затягуємо, тому нема змісту. Отако в нас вийшло. Десь два, два шістсот пише по мануалу у нас. Так що погнали заливати наше нове масло. Два літра ми туди влили. Думаю, того буде достатньо, так як фільтр ми не замінювали, він е, набраний, скажімо так. Е, по щупу я подивився, там в принципі е, достатньо масла. Вся система у нас теж змазана навіть тим старим, так що я думаю, що два літра для такої, коли у вас два шістсот в моторі, а ви налили два літра, нічого страшного не станеться. Все в нас пройде прекрасно. Так що зараз запускаємо нашого тракторця. Хай попрацює, хай виробить то все, хай прожене по системі. От. Ну і будемо зливати, подивимося, що в нас злиється. Надіюсь, наша махінація принесе нам гарний результат і масло наше буде набагато чистіше, ніж без того. Хоча, що надіюсь, я впевнений в тому. Так що харе трендіти, погнали гріти наш тракторець. Поганяли ми наш тракторець, прогріли його, прогнали наше масло по системі, дивимося, що ми маємо в результаті. Ну, масло у нас на поділки видно хоч. Набагато. Та, взагалі пісня, вон. Тупо чистесеньке.
Так що не дарма ми то все зробили. Можна було би, звісно, звичайно, зразу загнати, але я думаю, що скільки там, чотириста гривень у нас вийшло, ми доплатили зверху за то масло. Я думаю, що то не велика жертва, дивлячись на запчастини, на вартість запчастин на того тракторця, то чотириста гривень для нього просто ні про що. От. Порозливав я е, перероблене наше масло. Тут теж нічого. Де воно є, зараз вам покажу. Нічого критичного нема, нічого не блистить, ніяких кусків, нічого. Все супер. Мотор у нас в гарному стані, Богу дякувати. Так що зараз хай трохи підостине. Та й будемо зливати і міняти наш масляний фільтр. А то буде ще то розлікалово, бо дістатися до нього ще то, ой, вибачте, ще то завдання, вон він наш тамо. І перекритий він у нас е, магістралью охолодження. Так що будемо ще з тим бавитися. Ну, але то вже півбіди. Так що погнали зливати наше масло. Ви бачите, не дарма, бо все одно воно темне. Не таке, звісно, темне, як було до того, але все одно не самий прекрасний варіант. Хоча на щупі здавалося, що взагалі ідеально. Але ще воно все одно темне. Так що то прекрасно, значить не дарма ми тим всім ділом вирішили зайнятися. Тихо, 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 не кипішуй. Все, хай собі стікає. Навіть не знаю, як вам краще стати, би показати, як то все зробити. Маю такі во, бо зажимне кільце туди не налазить. Такого на три пальця я не маю. Так що зараз попробуємо таким чином, бо там ще захист той знизу. І взагалі нема бажання його знімати. Так що попробуємо, як то кажуть, виривати зуби через задній прохід. Подивимося, що в нас з того вийде. І чи вийде взагалі. Тихо, тихо. Є.
Все, ми дістали. Прекрасно. Ось такий у нас масляний фільтр, такий самий, як ми замовили, новенький. Так що з заміною того діла проблем у нас виникти немає. О, H F двісті чотири і H F двісті чотири. Так що будемо зараз замінювати наше масло. Поки зливається, можна підготувати наш масляний насос. Для того треба його, звісно, дістати, відкрити наше маселко. Отако. І туди трошечки налити. Зараз ми ще заводську цю плівочку зітрем, а замість неї дамо трошечки нашого маселка, аби воно краще прилягло. Так, наливаємо трохи туди, аби пустий не прикручувати. Отако воно з'їло, аби не розливалося. Оп. І отут трошки мастимо нашу резиночку, аби вона краще нам прилягла. Так, спустилися ми вниз, щоб було нам краще видно, що ми робимо. Не знаю, вам там видно, не видно, я намагався зробити, аби було видно, як міг. Отак, хоп. І фільтр я дотягнув, до речі, рукавицю вдіваєте робочу, вона прорезинена. І затягується фільтр до кінця, і нема з тим ніяких проблем. Закручуємо нашу гаєчку гарно. Точніше, наш болтик. Що до мене та гаєчка прицепилася сьогодні, ну?
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Заміна масла у нас пройшла успішно. Ніде вроді нічого не капає, все добре. Я ще там підстеляв салфеточки паперові, би побачити, якщо буде десь мокритися, то буде видно. Так що зараз ще разочок запускаємо, гріємо, дивимося, що у нас є, і будемо приступати до заміни масла в редукторі. Поки що я залив два літра, літрушечку ще лишив, бо чотириста грам з неї у нас піде в передній редуктор. Передній редуктор лиється то саме масло, що в мотор.
А в задній редуктор ще чекаю, бо ще не приїхало, бо йде хіба на розлив. Там іде Mobil Liquid чотириста двадцять чотири. То є в нас трансмісіонне тракторне масло. Вот. І в Україні в нас продається хіба двадцятилітровими бочками, але благо є розумні люди, які е, розливають його і продають літрами. Нам його туди треба сімсот грам в задній редуктор, передній чотириста звичайного. Так що тим питанням ми будемо займатися далі. Ну а вам, якщо цікаво, то як завжди, підписочка, вподобаєчка та й погнали далі. Переходимо до нашого переднього диференціалу. От і кого вам знадобиться ключик на сімнадцять. Якби не було захисту, може було би легше трохи, звісно, але так як є захист, то прийдеться трохи побавитися, аби туди добратися. От і блін. Добре, є. Туди ми добралися. Що у нас там ні сіточки, нічого нема. Та, нема у нас там ні сіточки, нічого. Так що погнали вниз викручувати і зливати наше масло. Хтось там так затягнув, що дістатися я туди не можу, не, витя... не викручується той болт зливний. Так що я придумав таку конструкцію, шланжик туди. Зараз то все опускаю вниз. Трохи підсосали, як то кажуть, не пойміть неправильно. І зараз будемо зливати то все за допомогою фізики. Пішло наше маселко. Ну, хай собі стікає потихенечку. А ми йдемо поки дозбирувати далі нашого тракторця. Закинули ми, значить, нашу задню частинку. І тепер ще треба нам поміняти свічки. Там вам, я вже бачив, трохи монтував, що не було видно. От, це ер сім Е свічки. Ще денсовські там підходять, але я не знаю які. Взяв такі. Так що погнали міняти наші свічки. З нюансів.
Вам знадобиться головка на шістнадцять, її зазвичай в наборах нема. Тому майте собі на увазі, що перш ніж сюди лізти, то треба вам таку головку, то перше. А друге, свічку тут зробили так, що під випуск воздуха з варіаторів треба його знімати, аби туди дістатися. Не знаю, на що було так гарно зроблено, але зроблено. Зараз ми ще разочок продуємо, там би нічого у нас туди не насипалося. Та й будемо замінювати нашу свічку. Закинули ми наші свічечки. Пробуємо, що у нас з того всього вийшло. Так, бензонасосик качає. Так, звісно. Прекрасно, свічечки наші працюють, а то значить, що можна приступати до дальнішої зборки того всього. Так що погнали. Так радісно помчав крутити, то все, що аж забув, що в мене тут ще з диференціалу капельниця йде. Так. Що ж, все у нас стекло, що могло. Зробив я тако до лієчки шланжик. Зараз ми його туди запустимо. Отако. І будемо заливати наше маселко. Туди чотириста грам його йде, нагадую тим, хто забув. Оп. Ну, а решта, що лишиться, піде в мотор. В моторі у нас два шістсот, а тут йде чотириста. Тобто всього на заміну масла в моторі і в редукторі вам буде достатньо трьох. Так, де та позначка?
трьох літрів. Ага, то вже все. Залізло у нас двісті п'ятдесят. Ще чуть-чуть капне. Отако. Так, все лишнє вже йде через верх трохи. Значить, сто грам у нас не вийшло дістати звідтам. Ну і нічого страшного, то у нас не мотор. В діфі, я думаю, сильно печально того не буде. Продуваємо нашу кришечку. Да, ще якби не було захисту, то було би півбіди. А з тим захистом і не, не падати. Стопе. От і. Треба було йти в гінекологи. Після такого прикрутити то. Ну та де ти там є? Фух, наживилося, ура. Так, наживили. Тепер головку на сімнадцять і затягуємо. І то питання в нас, можна сказати, буде закритим. Так. Щось якось воно викручувалося вроді легше. Ну, не падай. Опа. Ну. От зараза, і так завжди один болт або одна якась штука затягує весь процес на півдня. О, ура. Так, ключик.
Стосовно релешечки, отака була у нас релешечка. Подивився я в інтернеті, сімсот гривень, сімсот п'ятдесят навіть, плюс доставка всі вісімсот. Думаю, позвоню, позвонив, місяць чекати, нема в наявності. Кажу, добре, дякую, до побачення. Заїхав в автомагазин, взяв релешечку, таку з запобіжником. Получається, у нас йде е, білий провід з зеленим на тридцяту клему, червоний з білим іде на вісімдесят сьому і жовтий з коричневим, то вже все одно, в принципі, вони там зорієнтуються. О, бачите, білий з зеленим на тридцяту, червоний на вісімдесят сьому з білим, і ті два вже як підключите, так підключите. І все, все у нас працює через релешечку. От, включаємо. Релешечка щелкнула. Помилочка у нас пропала, яка була по паливу еф ел. Все. Супер-пупер. двадцять амперна релешечка, якщо що. Так що от такі у нас справи. То все нам тепер не треба. Погнали міняти масло в нашому задньому редукторі. Якийсь кінг-конг, бляха, прикручував той корок зливний. Не зміг я його викрутити і вирішив, що йду тим самим шляхом, що і з переднім редуктором. Поставили таку капельницю, все стікає. Полізли сюди не дарма, бо отако виглядає то масло, яке там всередині. Просто чорнота, темнота. Вот. А добрий дядько фермер тим часом прислав нам літрушечку отакого. Де воно там, щоб вам було видно, о, Мобіл чотириста двадцять чотири. Отаке о маселко йде туди в редуктор. Дякую, що мудрий фермер продає його літрами, а не двадцятилітровими бочками. Так що зараз чекаємо, поки то все наше діло стече. Та й будемо замінювати масло в нашому редукторі.
Лишилося закрутити отаку кількість болтів. А займатися тою справою вручну, то ще то задоволення. Тому я собі замовив отакий о шуруповертик, в хазяйстві завжди пригодиться. Отакий о, ударний, все як має бути. Можна і підкрутити, і підсверлити. Так що з ним я зараз буду то все крутити, а ви, якщо собі шукаєте якийсь інструмент, то посилання, як завжди, лишаю вам в описі до того відео. Заходьте, замовляйте. А я погнав дозбирувати того монстрика, та й поїдемо покатаємося, подивимося, що ми наробили з ним.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time.
Виходячи з тих слідів, можна сказати, що нашого тракторця ми вилікували. То був Кавасакі Брут Форс сімсот п'ятдесят, мав цілу купу проблем, але зараз все з ним добре, все ми йому зробили, все в нього налажено, все працює, їде гедурне. Так що, думаю, ще не один рік буде радувати свого власника. На тому у мене все. Якщо вам було цікаво, то пишіть свої коментарі, ставте вподобайку тому відео. Не забудьте підписатися на той каналчик. Ну і до зустрічі в слідуючій серії.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.